І рухаємося далі. Від початку повномасштабного вторгнення селище Первомайське, що на Миколаївщині, залишається без водопостачання. Окупанти стояли за кілька кілометрів від населеного пункту і били по цивільній інфраструктурі, чим зруйнували водопровідну мережу. У селищі майже 50 багатоповерхівок, тож для побутових потреб або приготування їжі місцеві весь час воду змушені носити пляшками. Серед тих, хто повернувся до своїх осель, чимало літніх людей. А як саме місцева влада вирішує питання з водою та чи скоро зможуть запустити водогін у Первомайську, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами зараз на живому зв'язку. Наталю, вітаємо тебе. Розповідай.
Вітаю, колеги. Отже, голова місцевої громади розповів нам про те, що насправді в селищі Первомайське проблеми із водопостачанням існували останні десь 30 років. Однак більш-менш вода у селищі була.
Не хочу казати, що 23 не збито.
До перебоїв місцеві звикли. Однак вже в березні 22-го року ворог почав гатити по селищу і скидав авіаційні 500-кілограмові бомби на місцевий цукровий завод. І таким чином вибуховою хвилею він поруйнував всю водомережу. Весь цей час людям воду доставляли різні волонтерські організації, привозили їх цистернами, роздають їх пляшками. У дворах людей встановили великі діжки, набрати в них воду можна будь-якої миті, однак місцеві все ж сподіваються на те, що зможуть їм повернути водопровідну воду, адже без неї не вирішити багато побутових проблем. І, як ви дійсно зазначили, в селищі залишилося багато літніх людей, їм доводиться мало не щодня цю воду додому приносити. А що з цього приводу кажуть вони, пропоную послухати далі.
Ми кожен день приходимо по 9 годині і до 11 набираємо воду. Води зовсім нема. Не знаємо, коли буде. Щоб змити, допустимо, туалет і набрати воду, покупатись і приготувати їжу.
Неділю це була без водички. Нічого, економимо, що ж зробиш? Питна, їсти треба, чай варити. От, супчик. Дякуємо, дякуємо, що нам привозять. Нічого, виживаємо.
Щоб полегшити побут первомайців, місцева влада разом з волонтерами вирішила започаткувати проект із назвою «Соціальна кухня». Вже зараз вони складають списки людей із соціально незахищених категорій, таких як самотні літні люди, люди з інвалідністю, багатодітні родини. Вони планують готувати, щоденно розвозити їм по домівкам гарячі обіди. Нині ведуть перемовини з різними фермерськими організаціями, а також із волонтерськими рухами для того, щоб у них було безперебійне постачання продуктів. Мають у планах не лише це, пропоную про це послухати далі.
Цей проект, на мою думку, є ну, можливість розширити і не тільки займатися допомогою для літніх людей, але й можливість допомогти нашим захисникам, які зараз знаходяться далеко від своїх домівок, зробити їм якісь приємні такі з дому подарунки, як смаколики.
Що стосується повернення води у крани первомайців, то голова місцевої громади Максим Коровай розповів нам про те, що вже нині вдалося поремонтувати водонапірну вежу, а також підземний резервуар. На черзі насосна станція. Її ремонт зараз триває. І вже 15 січня у селищі планують робити пробний запуск води до багатоквартирного сектору. Але при цьому можуть виникати певні проблеми, про які саме про них розповів нам голова. Пропоную його послухати.
Ми будемо попереджувати власників усіх, щоб вони дали доступ до квартир, щоб ми могли на випадок, коли запустимо воду, де буде протікання або там якісь там несправності, можемо просто позакривати крани для того, щоб не затоплювати сусідів, які живуть в тому чи іншому багатоквартирному будинку.
Вода, яку подаватимуть до кранів первомайців, вона є технічною, не питною, тож питну волонтери і надалі привозитимуть до селища Первомайське. Що ж стосується води з кранів, то в найближчому майбутньому місцева влада планує встановити на водомережі очисні споруди, щоб питна вода з'явилася зрештою і в кранах місцевих мешканців. І це вся інформація, яку маю на даний час. Колеги, передаю вам слово.
Наталія, слово забираємо. Наталія Якобсон-Білібова була з нами на прямому зв'язку. Ми продовжуємо обговорення.